У Покровську продовжує працювати стоматологічна поліклініка.
Підприємство надає е, допомогу з е, терапевтичної, е, хірургічної та дитячої стоматології. Е, Повністю виконується е, пакет медичних гарантій Національної служби здоров'я України.
Пацієнти можуть також скористатися послугами рентген-кабінету.
У рентгенологічному кабінеті у нас працює в даний час два рентгенологічних апарата. Виконуємо ми дентальні снімки.
Аварійні чи стабілізаційні відключення світла вносять свої корективи у роботу рентген-кабінету.
Під час е, е, відключення електричної енергії, звісно, ми не працюємо. А так надаємо послуги, обслуговуємо ми с- е, своє підприємство, а також близлежащі е, частні стоматологічні кабінети.
Працює рентген-кабінет за наступним графіком.
Дані послуги можна отримати з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої, вихідний, е, субота і неділя.
Загалом Покровська стоматологічна поліклініка працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої, у суботу з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль.